Сьогодні огляд ось цього чудового костюмчика. Це у нас Norfin Hunting піксельний. Ось такий гарний у нас піксель. Оп-оп-оп. Красивий. Є у розмірах S, L, XL і 2XL. Останні костюми, які є в наявності. Більше їх не буде. Так, нагрудні карманчики є. Тут є внутрішні кишеньки ось такі, затяжечки. Затяжечка знизу куртки є. Так, це мембранний у нас костюм. Має ось такий високий комбінезон. Закриває всю вашу спиночку. Дуже швидко прокрутився. Дай сюди. Оп. Бачите? Отак от. Краса. Так, комбезик у нас має ось тут карманчики також на замочках. І от тут один боковий карманчик на ножці, такий накладний. Так, закриваємося. Оп. Закриваємося. Капюшончик глибокенький, має регулювання. Так, по об'єму, по висоті. Так, ось така. О, ой, як гарненько одівся. Так, моделька наша 1,75 м, 70 кг, зараз в ески. Костюмчик не шуршащий. Бачите, ось тут зроблено, щоб у вас вільно руки рухались. Трошки більше тканинки сюди зробили, такий крій дуже чудовий. Так що заходимо. А, і ще у нас отут скрита кишенечка. Оп, з таким сигнальним ремінцем. Клас, клас. Київ, проспект Бажана 3. Заходимо і одягаємось.